Таро карта дня двадцять дев'яте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Понеділок, двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Тота. Отже, карта дня – Двійка чаш. Двійка чаш – це карта, яка символізує кохання, гармонію, єднання, співпрацю, віддану дружбу та партнерство. Ця карта віщує нові стосунки, відновлення старих стосунків, поглиблення існуючих зв'язків, примирення або просто приємний день, який буде наповнений щирими емоціями та взаєморозумінням. Моя порада. По-перше, кохання. Це саме прекрасне почуття у будь-якому віці. Не бійтеся кохати та бути коханою людиною для когось іншого. По-друге, настав час відкрити своє серце для інших людей. Будьте щирими, діліться своїми почуттями та будуйте міцні і гармонійні стосунки з людьми, які вам дорогі. Не бійтеся співпрацювати з іншими особистостями для досягнення спільних цілей. Пам'ятайте, що єднання та взаєморозуміння роблять наше життя кращим. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.